Доброго дня, шановні колеги. У нас головне питання сьогодні – розгляд кандидатур на вакантну посаду члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вакантну посаду за квотою Верховної Ради з огляду на те, що тепер уже колишній член Національної ради пані Калетник стала нашою колегою, народним депутатом. Я не буду переповідати вам процедуру, вона загальновідома. Комітет і секретаріат комітету підготував всю адекватну, так мовити, організаційну складову процедури. На сьогоднішній день маємо дванадцять кандидатів на цю вакантну посаду.
Я помогаю Петру Николаевичу Симоненко. Я сама з Східної України, навчалась у Луганську, спочатку в музичному училищі, я диригент народного оркестру, а потім пішла в журналістику. Закінчила Східноукраїнський національний університет на той час, зараз він університет Даля. <clears throat> Вчилась на журналістиці. Під час навчання я працювала на обласному телебаченні в Луганську і на телеканалі «Ірта». Це в нас два таких було, <clears throat> дві організації, дві організації було, тому працювати більше було нема де. Потім я приїхала до Києва на четвертому курсі працювати на, на телеканал «Інтер». Відпрацювала декілька місяців у програмі «Стогнія». От, і після закінчення університету вступила до аспірантури. Під час навчання в аспірантурі почала викладати, зрозуміла, що це моє, і залишилась вже одинадцять років я викладаю в Національному університеті імені Тараса Шевченка в Інституті журналістики на кафедрі періодичної преси. Я кандидат наук, доцент, маю свої наукові праці, маю підручники, викладаю теорію журналістики, медіаправо і журналістику.
В свій час, після закінчення Миколаївського державного педагогічного інституту, я почав свій трудовий шлях журналістом телекомпанії «Тоніс» і е, почав працювати над кримінальною тематикою. Ну, в свій час це мені дала, надало можливість стати досить популярною людиною в Миколаєві, тому що почали робити те, що ніколи ніхто не робив. Потім я зрозумів, що можна рухатися далі, і ініціатива І творча наснага призвели до того, що була створена телекомпанія «Продакшн» Ніс ТВ, яка сьогодні ще має ліцензію на аналогове мовлення. Я створив цю телекомпанію, був директором довгий час цієї телекомпанії. Хочу сказати, що це телекомпанія, яка має самий високий рейтинг е, телевізійний е, в Миколаєві. На жаль, ця телекомпанія не отримала цифрової ліцензії, але це я залишаю там поза межами там обговорення сьогоднішнього. Те, що стосується політичного шляху, тому що я бувший народний депутат шостого скликання, то я був представлений в свій час політичною партією, соціалістичною партією. Я був, працював на місці після того, як Юрій Луценко пішов працювати міністром внутрішніх справ, я зайняв його місце і працював секретарем партії з питань пропаганди і агітації. Потім я прийшов в парламент по спискам «Батьківщини» і е, е, сьогодні е, я є поз... людиною, яка не є народним депутатом. Те, що стосується мого бачення і те, які проблеми сьогодні я бачу, наприклад, які існують сьогодні в телевізійному просторі. Ну, я погоджуюсь з попереднім виступом, що так сталося, що великі гроші диктують велику політику в телебаченні і ніхто не займається розвитком регіонального телебачення. І регіональне телебачення сьогодні залишилося, ну, фактично дуже і дуже важкому стані. А після проведеного конкурсу Національною радою по цифровому мовленню дуже і дуже багато лідерів, регіональних лідерів, які е, мали дуже високі рейтинги, просто не отримали ліцензію. А ті, хто отримав цифрову ліцензію, сьогодні знаходяться в такому важкому жебрацькому стані, що дуже-дуже важко виконувати свої зобов'язання перед оператором зв'язку, який надає услуги розповсюдження цього сигналу цифрового мовлення. Тому, звичайно, мені здається, що Національній раді треба було б все ж таки звернути увагу на цю проблему, тому що ця проблема дійсно існує, і якщо ми хочемо мати більш-менш незалежного, якщо ми хочемо мати більш-менш професійне регіональне телебачення, то сьогодні регіональне телебачення потребує підтримки.
І, звичайно, таку підтримку мали б надати і народні депутати, і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Те, що стосується громадського телебачення. Взагалі, я вважаю, що це питання вже дуже давно на часі і, на жаль, відсутність політичної волі сьогодні не дає можливості реалізувати цей проект, але мені здається, чим більше, можливо, буде людей, які це розуміють і які щось будуть робити в цьому напрямку, то це, мені здається, позитив однозначно. Тому, якщо говорити там про таку коротку програму дій, да, от дві, дві е, теми, які б, мені здається, було б непогано, щоб були б там найближчим часом, можливо, вирішені. Це підтримка все ж таки регіонального телебачення і е, розвиток громадського телебачення. І я хочу сказати, тут є, користуючись нагодою, є представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я розумію, що шансів, наприклад, в мене е, стати їх колегою досить мало, але я хотів би вам сказати, користуючись такою нагодою, той конкурс, який ви провели, це насправді ганьба для Національної ради. І е, той стан справ, який сьогодні є в Національній раді, е, не в національній, а в цифровому мовленні, так, так само. Я хочу сказати, що дуже багато телекомпаній регіональних так і не вийшло в ефір. І Національна рада мала би в вересні місяці все ж таки подивитися і, можливо, провести додаткові конкурси для того, щоб ті, хто так і не вийшов на протязі року в ефір телевізійний, все ж таки провести повторні конкурси і видати ліцензії тим, хто все ж таки працював би в цьому форматі. На жаль, цього не сталося.
дванадцять років працював генеральним директором Черкаської обласної державної телерадіокомпанії. Нині працюю керівник представництва Всесвітньої служби У Т Р в Центральній Україні. Знаю всю систему інформаційного простору в Україні і на Черкащині, і думаю, що якщо і комітет, і Верховна Рада проголосує, то я думаю послужити задля того, щоб покращити, значно покращити інформаційний простір в нашій державі, зробити все для того, щоб все ж таки система телебачення, система радіо працювала ефективно згідно закону, який сьогодні є в Україні.
Я народився у місті Львові, там закінчив школу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Київський державний університет. Моя спеціальність – російська мова як іноземна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року я працюю в Інтерньюзі. дві тисячі восьмого року я голова правління «Інтерньюз Україна». Наша громадська організація працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Наша місія – утвердження в Україні європейських цінностей через підтримку успішних ЗМІ.
Якщо помріяти і що би хотілося робити, то це три речі. Перше – створення в Україні ефективного суспільного мовлення. Друге – створення системи заохочення виробництву українського аудіовізуального продукту. І третє – це заохочення а, ефективної системи а, суспільної відповідальності комерційних засобів масової інформації.
Я народився в місті Вінниці, закінчив Вінницький державний технічний університет. Перше, за першою освітою я інженер електронної техніки. Перша освіта, вона мені надає можливість розуміти саму суть технічного процесу, який існують в телерадіомовленні і взагалі в телекомунікаціях. За другою освітою я юрист і, в принципі, впродовж останніх одинадцяти років працюю в юридичній фірмі і займаюся переважно лише тільки трьома речами. Це інтелектуальна власність, телерадіомовлення і телекомунікації. <clears throat> Я не буду перераховувати всі ті проекти, які ми реалізовували, які я реалізовував особисто. Я лише тільки можу сказати, що існує безліч питань, які Національна рада, вірніше, з якими, і, і, і з якими ти стикаєшся під час праці на цьому ринку, і ти розумієш, що дуже велика кількість проблем штучно створюється Національною радою. Я знаю, і це не буде предметом великої дискусії, що Національна рада є органом правозастосовчим. Правозастосування воно полягає саме в тому, що має виконуватись норма закону, і ця норма закону має правильно розумітись. Водночас, коли ми бачимо, що в складі діючої Національної ради немає фахових юристів, юристів з юридичною освітою, то це є, на мою думку, очевидною перешкодою для того, щоб ринок ефективно розвивався. Це моя позиція, яку я багато разів висловлював, я можу її повторити багато, також ще не один раз. І я думаю, що у випадку, якщо Національна рада буде сформована із людей, ну принаймні хоча б тих, які розуміються в, в сфері законодавства, в сфері медіаправа, то це в будь-якому випадку стане великим плюсом для того, щоб ринок цей став більш прозорим, більш зрозумілим, більш передбачуваним, а це вже у свою чергу приведе і додаткові інвестиції до цього ринку, що скажеться і на якості контенту, який, який буде транслюватися, скажеться на якості передач, які телерадіоорганізації будуть самі створювати. Тобто це сама прозорість і передбачуваність ринку, вона зробить його більш зрозумілим і дасть, ну, і стане передумовою для більш якісного кроку вперед.
двадцять дев'ять років попрацював в системі Держтелерадіо України, працював ще з четвертого курсу, з дев'яносто другого, в дев'яносто першому році Чим пишаюся, чим був причетний, власне, створював і ідеологічну, і технічну, і методологічну Всесвітню службу Радіо України, був і першим генеральним директором Всесвітньої служби Радіо України після того, як вони виокремилися від, як від галузку іномовлення Радянського Союзу. Був заступником голови Держтелерадіо з десять років. Ну, власне, коли створював Всесвітню службу, працював, був діючим журналістом, власне, запроваджував прямоефірне мовлення, був одним із, із піонерів прямоефірного мовлення як Національного радіо, а так само потім на Всесвітній службі Радіо України. десять років був президентом Національної радіокомпанії України, і де, власне, виробив моделі, які були сприйняті громадськістю, які так само чим пишаюся, моделі громадського мовлення щодо змістовної складової інформаційного продукту, який вироблявся, який повинен вироблятися і забезпечувати, гармонізувати інтереси інформаційного ринку і інтереси, власне, української громади. Після закінчення контракту у дві тисячі десятому році перейшов на викладацьку роботу в Київський національний університет. Зараз працює доцентом, кандидат політичних наук, доцентом на кафедрі телебачення і радіомовлення. Що стосується свого бачення, свого розуміння, я його часто висловлював, публічно висловлював, гостро висловлював на різних майданчиках дискусійних. Ну, зараз, можливо, таким штрихом хотів би лише зафіксувати три речі, які стосуються, власне, і регуляторного органу Національної ради, і загалом доктринального розуміння інформаційної національної політики України. Це перше, немає, на жаль, до сьогоднішнього дня, я про це часто писав, часто дискутували цього, це питання, немає розуміння сьогоднішнього в нашому політикумі, розуміння феномену, феномену інформаційно-частотного ресурсу, як, як, як феномену фізичного, природнього, який поряд з надрами, землею, повітрям, водою повинен належати українському народові. Це перша річ. Друге, в нашому законодавчому сьогоднішньому полі, і досвід історично так склалося, немає розуміння домінанти і в законах доволі скромно сказано, кожна нова редакція скромніше дає визначення такого понятійного апарату, як домінанти інтересів слухачів і глядачів, як кінцевої мети виробництва інформаційного продукту. Відтак, похідні речі, про які ми багато говоримо, це нинішній стан нашого інформаційного національного простору. І третє, Позицію, відповідаючи, можливо, розвиток тих питань, які пан Княжицький поставив, що стосується громадського мовлення і конфліктності в розв'язанні цієї проблеми. З власного досвіду хотів би сказати, що перебував я в жорсткій, жорстокій конфліктній ситуації з національними радами з нинішньої, ні вже, з попередніх скликань. Це, це, були, це була моя позиція, це були мої переконання щодо е, функціональних способів, щодо, власне, філософії розуміння інформаційного простору, діяльності тої Національної ради, яка так історично склалася в українській державі, почала виконувати, ну, я б сказав би, деякою мірою справді невластиві функції, що стосуються регуляторних функцій, а перебирала політичні, політичні речі. І вже відповідь щодо конфліктності і громадського суспільного мовлення я висловлюю доволі сьогодні такі скептичне, на жаль, скептичну перспективу щодо громадського мовлення, тому що в результаті звитяжної діяльності Національної ради всіх попередніх років сьогодні в сегменті інформаційно-частотного ресурсу, в сегменті національного інформаційного поля залишилося менше п'яти, десь біля трьох відсотків частотного ресурсу, який належить державним мовникам, комунальним мовникам, які мають трансформуватися і стати майданчиком для суспільного мовлення. Звичайно, це ненормальна ситуація, це загрозлива ситуація, про яку я так само писав, часто говорив, загроза національної безпеки. Тому що в країнах Західної Європи цей сегмент займає п'ятнадцять-двадцять відсотків суспільного мовника. Це серйозний гравець на ринку інформаційних послуг, який гармонізує інтереси аудиторії, який забезпечує, власне, визначальні принципи інформаційного суверенітету і складової національної безпеки.
Займав посади, пов'язані з міжнародною діяльністю. В дев'яності роки працював на дипломатичній роботі, потім був заступником директора Міжнародної служби Національної телерадіокомпанії України, працював керівником Міжнародної служби Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у двохтисячному - дві тисячі другому роках. Працював заступником директора телевізійного центру «Прайм-тайм» і суміщав цю роботу з посадою радника голови Держтелерадіо України. Виходячи з програмних засад, багато речей було названо зараз присутніми тут, дуже важливими. Хочу акцентувати на таких основних напрямках моєї діяльності. Якщо буду обраний до Національної ради, це дотримання трьох законів, основних законів для ведення інформаційної політики в Україні. Це закон про засади державної мови, дотримання закону про вибори народного депутата України і, безумовно, забезпечення виконання закону про телебачення і радіомовлення України. Зокрема, в цьому випадку недопущення здачі в приховану оренду частоти або ж використання однієї частоти ефірної двома телекомпаніями України, що заборонено законодавством. З основних засад назву Основну проблему, яка мене хвилює, це перетворення українського телерадіопростору в філіал російського телебачення. Не секрет, що українські глядачі дивляться одночасно одні й ті ж самі програми або формат програм на російських і українських телебаченнях, в основному в містах. Українські телекомпанії, не маючи коштів, купують на звалищах другосортний продукт часто або беруть дешеві російські серіали, якими заповнені українські канали. Тому цінність і привабливість цей контент мало представляє для національного інтересу. Взагалі наш український телерадіопростір важко назвати національним, а національну телекомпанію України можна скоріше назвати анти... першим антинаціональним телеканалом. Е, говорячи про функціонування Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, я був свого часу автором е, введення позначок маркування на е, телебаченні програм для убезпечення дітей, розподілу вікової категорії. Хочу сказати, що Національна рада України в першу чергу повинна виконувати функції, виходячи з того, що закон про Національну раду вимагає удосконалення. Ну, зокрема, якщо говорити про таку е, звичайну річ, що Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення нараховує вісім членів. А абсурдність такої кількості членів е, поставала за часи моєї роботи в Національній раді з боку е, наших закордонних колег, які не могли зрозуміти, як може бути вісім членів парне число голосувати за якесь рішення. Тому я вважаю за необхідне внести пропозицію про зміну законодавства про введення дев'ятого члена Національної ради з боку, наприклад, громадських організацій. Також про надання Національній раді функції першочергового виконання функції нанесення або винесення штрафних санкцій або позбавлення ліцензії з подальшим оскарженням телекомпаній. Це право так званої дорожньої поліції, яке використовується в країнах Європи. На жаль, сьогодні Національна рада фактично позбавлена такого впливу на законтрольну діяльність як регулятивний орган.
Закінчив вище воєнно-політичне училище в городі Мінську. Після цього навчався і закінчив Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював в різних комерційних структурах, пов'язаних з телебаченням, декілька років. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий працював членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Після цього був народним депутатом сьомого скликання, чи шостого, шостого.
Що я хотів би сказати з приводу своїх завдань, які я бачу на цій посаді, це в першу чергу захист інтересів українських громадян, як телеглядачів, як людей, які мають право дивитися якісний телевізійний радіопродукт і використовувати з цією метою всі повноваження регуляторного органу, яким є Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення.
Освіта – Одеський інститут зв'язку, друга освіта – Ем Бі Ей Нідерланди. Професійна діяльність. Сумісне підприємство УТЕЛ. Основна діяльність – це міжнародний міжміський зв'язок. Позиції від інженера до першого віце-президента. Друга діяльність – Ем Те Ес Україна, заступник генерального директора, технічний директор. Наступний по діяльності – це член Національної комісії регулювання зв'язку, де займався питанням регулювання операторів телекомунікації, питаннями аналізу ринку телекомунікації. Наразі працюю керівником апарату Національної ради. Основні критерії, які використовуються в роботі, це системність, як технічний фахівець деякій раді, та чітке дотримання законодавства. Моє бачення щодо роботи Національної ради. Перше – це зміна або кардинальна розробка нового закону про телебачення і радіомовлення. Це як основний критерій, і наразі цим займаємося, і я приймаю активну участь у робочій групі, яку очолює Олена Анатоліївна. Наступний критерій бачення – це системний підхід та прозорість у діяльності органу. І також одне питання, яке теж дуже важливе і є досить актуальне у міжнародній спільноті, це аналіз ринку телерадіопростору.
Народився на Вінниччині. Так вийшло, що проживав і в Краснодоні, і на Львівській області, в Червонограді. Тому то це мені пригодилося, я е, попрацюю з багатьма телерадіокомпаніями, з операторами кабельного мовлення. Розуміння всієї ситуації, яка є в регіонах, і е, коротко про свою діяльність. Закінчив я військово-космічну академію імені Олександра Федоровича Можайського, спеціалізація космічний зв'язок. За фахом попрацював до дев'яносто шостого року, розбудовував мережі цифрового супутникового зв'язку в Збройних силах, з дев'яносто сьомого працюю на телебаченні. Почав свою роботу на телебаченні з телекомпанії «Салбанго» в Вінниці, пропрацював рік і був запрошений на телекомпанію Ес Те Бе, де розбудовував першу мережу з першого супутникового телеканалу в Україні і першу мережу недержавну мережу з телевізійних передавачів. Також розбудовував з нуля Мережі телеканалів К один, К два, Мегаспорт. Приймав участь в розбудові мереж телекомпаній Київська Русь, Ен Бі Ем, Ай Сі Ті Ві і Ем один. З дві тисячі шостого року по дві тисячі одинадцятий рік працював в концерні радіозв'язку, радіомовлення та телебачення заступником генера-, віце-президентом, заступником генерального директора з технічних питань. Під час цієї роботи відпрацьовували питання по, по концепції впровадження і по програми впровадження цифрового телебачення в Україні. Зараз я приватний підприємець і також старший викладач кафедри радіотехнологій Державного університету інформаційних, інформаційних і комунікаційних технологій. Викладаю в магістратурі, викладаю з магістерської підготовки спеціалістів і читаю лекції з первинних мереж цифрового телебачення і приймальних мереж цифрового телебачення. Разом з тим організовував і впроваджував, практично керував підготовкою керівного складу Укрчастотнагляд, підвищення кваліфікації. Що мене спонукало написати заяву, тобто звернутися до громадської організації? Вони мене підтримали, вони навіть самі, ну, тобто була і претендувати на на члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вже більше десяти років, але, ну, будемо казати, з двохтисячного року серед членів Національної ради немає ні одного фахового спеціаліста-інженера. А технологічна частина телебачення і радіомовлення з кожним роком зростає. І ми бачимо ті помилки. Да, зараз Національну раду не сварить хіба що лінивий. І єдине, що от, позитивне, я скрізь відмічаю, це українська мова. На жаль, і ці позиції зараз втрачаються з дві тисячі дванадцятого року на, на телебаченні. Я, е, я хотів сказати, що надіюсь, але я впевнений, що, будучи членом Національної ради, е, зможу навести, той, е, навести порядок, бо в благості перебуває зараз Національна рада про дев'яносто п'ять процентів покриття цифровим телебаченням. А це значить, веде до помилок з переходу з аналогового телебачення, виключення аналогового телебачення, і будуть дуже великі проблеми. Тобто за За досвід, за досвідом роботи, який я маю з операторами кабельного телебачення, з ефірним мовленням, я думаю, що я і впевнений, що я буду корисний для держави.